Запрошую разом зі мною приготувати паштет з курячої печінки. Він виходить ніжний і дуже-дуже смачний. На програмі жарка. В мене тут готується куряча печінка, цибуля, морква, часник. Отак я обсмажую все на вершковому маслі. Так, вже трішечки така є шкірочка. І я на цьому етапі підсолюю. Потім в процесі буду пробувати, що ще додати. Перчик і коньячок. Так, грам п'ятдесят. А, пахне коньяк. І продовжую отак обсмажувати. А, пахне. Поки готується, я декілька разів підходила і перевіряла печіночку, перевертала її. От, бачите, розрізала, і вона вже готова. Почекала, щоб печіночка трішечки охолонула, переклала в подрібнювач і зараз буду збивати. От і готово. Так, от така консистенція вийшла. І зараз я перекладу в ємкість. М. От такий чудовий паштет в мене вийшов з курячої печінки. Готується нескладно, інгредієнти всі нам доступні. На канапки, бутерброди буде дуже-дуже смачно. Готуйте, усім смачного! На довше зберігання можна поверх паштету залити розтоплене вершкове масло.